Усім привіт! З вами науковець Горовий. І, як казали раніше в наукових програмах, ви прислали нам безліч листів, і в обох єдине питання. Чи правда, що в південній півкулі вода закручується не так, як в північній? Тобто в північній має по часовій стрілці, а в південній проти. Ми знайшли ванну, і зараз ми це все перевіримо. Відкриваємо. Хопа, відкриваємо, зробимо такі умови нормальні для всього. І кинемо пару яких бумажок, щоб зрозуміти, куди воно що рухається. Начинаємо наблюдать. Внимание! Що нам ці бумажки допоможуть? А ну. Так. Ні, до бумажки не помогли, але ми дивимося, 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 в яку сторону що закручується. Це дуже важливий експеримент. Поки що не ясно. І так, отже, момент істини. Так. Оп. Хоп. Да, в нас закрутилося проти часової стрілки. Але якщо почитати розумну літературу, то стане зрозуміло, що просто так у нас співпало, а насправді все це можливо зробити лише в ідеальних умовах, а не так, як у ванні. В ванні може бути один раз так, а інший раз так. Тобто, з наукової точки зору, вода має закручуватися в різні сторони на північній півкулі і південній півкулі. А насправді нам просто пощастило, бо ми з вами дуже хотіли це довести. З вами був науковець Горовий. Лишайтеся з нами і досліджуйте цей світ.